Разів мені розбивали серце англійською мовою.
Вчителька, з якою я працювала, вона кожен раз придумувала новий переклад для слова хурма.
А факапи — це моє друге ім'я просто. Чи тобі жаліти цю людину і казати: "Боже, як шкода, мені дуже шкода, що з тобою це сталося, але, ви, але вибач, ти там помилилася".
Hi, Оля.
Hey, Natasha, I have been teaching English for about five years. And Aliana?
Hello, Natasha and Ola. Uh, same here. I've been teaching English for five years.
Я в дитинстві ненавиділа англійську. Я просто, я думала, що це, це самий важкий предмет, типу там артиклі, як воно все читається. Я просто хейтила англійську. Я ніколи не думала, що я буду викладачем англійської мови. А потім в старшій школі я така вже почала більш старатися, більш розуміти щось, починала якийсь контент дивитися, там якісь відосики.
Плюс.
А потім я така думаю, блін, я, а я не склала, я не поступила на бюджет, і я така, типу, думаю, що робити, треба гроші брати. Я почала викладати англійську мову, що я знаю, що мені вдавалося. Я готувала дітей до З Н О перший рік. А мої всі здали дуже добре, хоча мені було тоді сімнадцять років, а я дітей готувала, їм було років там шістнадцять. Це, це, ну, типу, my peers. Ну, ось. І якось з досвідом потім я почала працювати як customer support assistant ем, в компанії, яка продавала товари на Амазоні. Тобто я працювала з американцями цілий рік на телефоні. You're breaking up, вот это все. От. Ну і з досвідом, і я продовжувала, до того ж, коли я працювала customer support assistant, я продовжувала працювати викладачем, бо я це люблю, мені це подобається. Мені подобаються люди, вони діляться своєю енергією, я ділюся своєю енергією, у нас взаємообмін і все супер good.
У мене були різні вчителі з англійської мови, е, і деякі з них були не дуже, як би то так сказати, вмотивовані люди. І вони часто розбивали мені серце. Декілька разів мені розбивали серце англійською мовою, так що мені хотілося взагалі не мати нічого спільного з нею. І я завжди казала, що якщо б я була вчителькою, то я би була такою вчителькою, яка би давала, типа, ну як надію і мотивацію на те, що, блін, все можна вивчити, просто треба consistency, і, і треба хороший настрій, і треба хороший настрой, і нормальну, адекватну людину біля тебе, яка тебе буде супроводжувати в цьому. Бо я ж не можу їм засунути це в голову, я можу тільки бути таким, коротше, аля біля них, біля них, біля них якимось, а я би сказала, аніматором. <laughs> От. І виявляється, що в мене це дуже непогано виходить, бо мені дуже подобається, е, мені дуже подобається це відчуття, типу, мотивації інших людей. Воно таке приємне, це таке щось класне, коли ти розумієш, що ти вплинув на когось, і від цього людина захотіла вивчити ще якийсь там кусок, я не знаю, якісь слова або якісь там речі.
Е, вот. Тому я, типу, коротше, стала тою вчителькою класу. Не тою поганою, яка розбивала серце, а тою, що підтримувала. Вот.
Головне не боятися говорити. Ну, навіть native спікери роблять помилки. Ну, блін, ну, Кані Вест пісні е, співає she don't, she don't, і все. Ну, come on. А, ось, і тому головне говорити і е, розуміти, що англійська – це людина-людина, і все. А розширювати вокабуляр, граматика, вона підтягнеться. Розуміти її, так, це важливо. А в практиці вона просто підтягується з допомогою практики, з допомогою т'юторів, які вам кажуть, ой, отут ось помилочка, або які отак от же очима намікають, що on Sunday, on Monday, не in, і так далі.
Мі-мі-мі.
Да. Ну і все, і все. Коротше, головне не боятись і розмовляти, розмовляти, розмовляти. Так, якщо ви робите помилки, ну, це все підправляється. Головне, щоб вас зрозуміли і ви зрозуміли. Тоді діалог.
А, ну, я бажаю всім відноситися до цього як до adventure. Це така класна пригода, як і будь-яке інше любе навчання, любе хобі, а особливо мова. Це так зачаровує. Зовсім скоро, вже після декількох занять, ви зможете <laughs> дивитися контент в Ютубі англійською, е, а не російською. Це дуже-дуже розширює, це розширює погляд на все. Тримати це в голові завжди, пам'ятати, для чого це відбувається. Е, ти, там Оля казала про граматику, а я вважаю, що граматика – це така штука, коротше, яка цим дуже невпевненим в собі студентам, вона якраз їм дає оцей каркас, і вони, типу, на нього можуть опиратися. Тому я би рекомендувала тим якимось дуже-дуже невпевненим студентам, які прям бояться, не можуть говорити, вчити граматику. Тоді вони будуть розуміти, це було правило, це не я сам від себе говорю, це таке правило, я нічого не знаю, там так написано. І е, крок за кроком вони починають, типу, трошечки виходити за межі правил і говорити. От.
Вчителька, з якою я працювала, вона кожен раз придумувала новий переклад для слова хурма. І там була дівчинка, дитина, вона дуже любила хурму в групі. І вона ніяк не могла запам'ятати, як це буде хурма. Вона така, типу, боже, думаю, мама, я досі не можу, там п'ять років пройшло, я не можу запам'ятати, як буде хурма, бо вчителька не може подивитися той переклад. Це то Персімон.
Вчителька поржала гарно.
Так далі.
А факапи – це моє друге ім'я просто. Е, але немає ні, одне, ні одного такого факапа, якого би не можна було виправити. І це теж мотиваційний спіч щас буде. <laughs> Е, ну, типа, най, най, я думаю, я не знаю, що найстрашніше для вчителя, ну, типа, щось не знати, це справді завжди дуже стресово, коли ти не знаєш чогось.
Motivation.
Якщо ти не знаєш це українською, це ще гірше, але, типа, <laughs> взагалі це стресово. Треба вміти, типу, признавати тоді свої якісь, коротше, незнання, помилки.
Головне, я ж кажу, вміти просто Казати чесно, що, типу, ми всі люди, я навіть, ну, реально, от як ми з Оля-, е, Оляною казали, що, типу, ми навіть українською можемо це слово не знати, ну, типу, come on. А, ось, а англійською. І інколи це нормально, це просто треба признавати. І, а, по-перше, зрозумі-, пояснити людині, як ти можеш це пояснити, а по-друге, сказати, ну, давайте я піддивлю-, піддивлюся і вам точно в домашці вже це включу з прикладами, і будемо тепер разом з вами знати, бачите? Класно.
Або ще коли вони розказують щось дуже-дуже особисте на таких, типа, спокійних щах, якийсь такий треш розказують, і ти просто, коротше, не розумієш, що тобі робити, чи тобі виправляти помилки, які людина
<laughs> Плюс.
Я виправляю.
говорить, чи тобі, чи тобі жаліти цю людину і казати: Боже, як шкода, мені дуже шкода, що з тобою це сталося, але, ви, але вибач, ти там помилилася.
<laughs>
Е, я даю вимовитися, знаєш, типу, підтримую, і потім вже така, ну давайте все ж таки, да? Есочки обговоримо.
<laughs> Да.
Ну, але підтримка, да, мені здається, має бути. Ну, типу, реально, то що людина з тобою поділилася, ти вже, ну, типу, знаєш, як трошечки так. У мене там була, ем, теж дівчинка, в неї там на роботі було, і вона просто цілий урок, мене англійською, але вона, типу, розповідала цілий урок, і я просто їй дала вимовитися, і потім ми в кінці уроку обговорили все, що це. А ось, і її прям вона була в захваті, тому що зазвичай ми, типу, де ми щось розбираємо все, а тут вона просто вивелась і каже, я це все могла англійською пояснити. То для неї навпаки це було, типу, круто, що, типу, вона може таке пояснити англійською і be understandable, всі діла.
Мгм.
Що це тут я, виходить, єдиний дипломований спеціаліст, чи що?
<laughs> Ну, ми це не будемо казати.
Вирізаємо це, вирізаємо.
<laughs>